Пані спікер.
Добрий день, дуже приємно.
Nice to meet you.
It's so good to see you.
How are you?
I'm good. How are you? So good to be here.
Thank you so much. Yes, thank you so much.
Thank you.
Thank you for coming.
Thank you for having us here. Thank you.
Hello, nice to meet you.
Будь ласка, проходьте, please, welcome.
Thank you.
Доброго дня, шановна пані спікер, шановні присутні. Радий сьогодні зустрічати в Києві наших не тільки партнерів і не просто друзів, а наших теплих друзів, наших стратегічних. Радий сьогодні зустрічати в Києві наших не тільки партнерів і не просто друзів, а наших теплих друзів, наших стратегічних друзів і партнерів Литву. Ми, перш за все, вдячні за ту підтримку з самого початку повномасштабного вторгнення, з початку анексії наших територій, вагому підтримку литовської сторони, нашої держави, нашої територіальної цілісності і суверенітету. Тому ви завжди бажані гості в Україні, гості-партнери. Ми вам вдячні за такий теплий прихисток, яким ви забезпечили вимушено переміщених осіб з України через агресію Російської Федерації. Ми вам вдячні за посилення нашої армії. Ми вам вдячні за тренувальні місії, медичну підтримку і гуманітарний напрямок. Ми раді, що ви у нас в гостях, і сьогодні є кілька викликів, не тільки у нас, а через війну Росії в Україну. Виклики ці є в Європі, і енергетичний шантаж, і дефіцит енергетики, і застосування ударних дронів і ракет по енергетичній інфраструктурі України, яка несе також наслідки і для всіх, і зернова ініціатива. Про всі ці речі, я думаю, ми з вами поговоримо. Дякую.
Thank you so much.
Дякую, пане президенте. На емоційному рівні я маю превелику втіху від Києва, від перебування тут. Це так відрізняється від 24 березня, коли я тоді вас відвідував, тоді Київ був в облозі, тепер він жваве місто, люди повернулися. Це один із прикладів української перемоги, одної з таких переміг. Ми маємо тепер зиму, зиму тривожну. Ми знаємо терористичну тактику росіян проти цивільних, проти цивільної інфраструктури. Як ви сказали, слушно, Литва – це ваш дуже близький друг. Ми маємо тут велику парламентську делегацію. Це ще один приклад на те, що ми приїхали сюди, щоб обговорити на дальші наші заходи для того, щоб здобути остаточну перемогу. Учора ми з'їздили до Бучі, до Ірпеня, до Бородянки. Найперше, Ми відвідали деякі місця, де буде відбудова за допомогою Литви. Отже, дуже важлива ця відбудова, реконструкція. І ми далі збираємо, згуртовуємо міжнародну підтримку на ці почини. Російські активи тепер заморожені, мають бути піти на відбудову України. Кінець кінцем. Не жертви мають самі собі давати раду, а той, хто спричинив це зло, має за це платити своїми активами.
Coming to Parliament very soon, so on that you can count on us. Another thing, but now, of course, the process of becoming, of the accession is...
Початку війни, я б навіть сказав, ще до війни. Ми вам вдячні за тренувальні місії.
It would be good for us to hear what is your view on the strategy <coughs> till the summit takes place. And
Кілька викликів не тільки у нас, а через війну Росії в Україну, по енергетичній інфраструктурі України, яка несе також наслідки і для всіх нашої держави, нашої територіальної цілісності і суверенітету. Тому ви завжди бажані. У нас сьогодні, неправильно сказав, не на продаж якраз, більш тепла зустріч, а
The Order of Yaroslav the Wise, second class, is awarded to Viktorija Čmilytė-Nielsen, Speaker of the Seimas of the Republic of Lithuania.
Victoria, thank you very much. Thank you for the help. Your great and beautiful country from the first days of the full-scale invasion with Ukraine, with our hearts. Thank you for big support. And your name, we also need this at the end of this war. We need this. I think with such friends like you, we can do it. We can have victory. That is for you, my congratulations.
It is such an honor. Thank you so much.